Хлопчики та дівчатка, добрий день! Сьогодні ми з вами поговоримо про організм людини. Що у тебе всередині? Малята, тіло людини – це складна система. Воно складається з багатьох частин органів. Кожен орган надзвичайно важливий для організму людини і виконує певну функцію. Подивимось, з яких частин складається тіло. Голова, шия, тулуб, руки, ноги. А тепер подивимось, що знаходиться всередині вас. Почнемо з голови. Там знаходиться мозок. Мозок контролює тіло і що воно робить. Без мозку ви не зможете дихати, ходити, говорити, вчитися, думати, пам'ятати. Мозок посилає сигнали через ваші нерви, контролює різні частини нашого тіла. Легені є органом, які допомагають людині дихати. Легені з повітря витягують кисень, а потім цей кисень потрапляє в наш організм, проходить по крові до клітин тіла, і тоді клітини тіла використовують для отримання енергії. Серце – це найголовніший орган у нашому тілі. Його завдання – перекачувати кров по судинах. Дві камери в серці – це насоси, які прокачують кров в різні місця нашого тіла, що дозволяє працювати іншим органам. Щоб серце залишалось здоровим, потрібно займатися спортом та вживати корисну їжу. Шлунок – це місце, через яке проходить наша їжа. Шлунок тримає їжу, яку ми з'їли. Через дві години шлунок перетравлює їжу, і вона покидає шлунок і переїжджає у іншу частину нашого тіла – тонкий кишківник. Печінка має багато функцій, але її основна робота – відфільтрувати всі отруйні речовини в нашій крові. За одну хвилину через печінку проходить близько півтора літра крові. Печінка також виробляє рідину, яка називається жовчю. Вона розщеплює всі жири в нашому організмі, що сприяє травленню. Без печінки наш організм буде сповнений отруйними речовинами.
Нирки є невеликим органом. Вони лежать з двох сторін нашого тіла – хребта. Основна функція нирок – очищення крові від токсинів. Також нирки виводять воду з організма і зайвою водою виходять солі та токсини. Тому правильне харчування, гігієна, спорт – це ключ для довголіття.
Малята, бережіть своє здоров'я. Дякую вам за увагу. До побачення!